Шановні учасники і гості хакатону, вас вітає команда «Українське сонце». Презентуємо універсальний автоматизований бойовий модуль «Відьма» з дистанційним ручним або автономним програмним управлінням. Броня даного модуля витримує бронебійно-запалювальні набої калібру 7,62, а також уламкові влучання від розривів мін, чим забезпечує захист боєкомплекту від враження, а також цілісність функціонально важливих вузлів керування і комунікацій в цілому. Універсальність бойового модуля полягає в адаптованості під різноманітний тип озброєння з електричним спусковим механізмом шляхом заміни люльки фіксатора. Бойовий модуль застосовується для виконання оперативно-тактичних завдань зі стримування ворожої піхоти і технологічних озброєнь, таких як ланцети, шахеди, ФПВ, дрони камікадзе, легка броньована техніка в наступі і обороні. При зміні озброєння для коригування прицільної сітки і поправок балістичного калькулятора в систему управління вносяться корективи. Ведення бою та керування прицілюванням відбувається за допомогою дистанційного пульта та віртуальних окулярів, з'єднаних з провідним каналом зв'язку або супутниковим каналом на базі терміналу Starlink або Радіос ППРЧ. Бойовий модуль «Відьма» може бути встановлений на рухомі легкоброньовані конструкції типу МТЛБ, БТР або наземні безпілотні роботизовані платформи. Також передбачаються варіанти для стаціонарного застосування на лінії бойового зіткнення в якості ДОТ. Інтеграція бойового модуля з допоміжними платформами інформаційної обізнаності, таких як розвідувальні безпілотні літаючі апарати, радіолокаційні станції з фазованими антенними решітками, акустичними системами виявлення літальних апаратів, комплексами контрбатарейної боротьби, досягається наявністю цифрових шин CAN та Ethernet, що в свою чергу дозволяє масштабувати рішення в різноманітних родах військ і автоматизувати передачу даних в системи управління військами. Інноваційність запропонованого рішення відмінна від існуючих аналогів і полягає не тільки в бронюванні, універсальності конструкції, а й в наявності потужної обчислювальної платформи NVIDIA Jetson Orin NX, що в десятки, а то й сотні разів збільшує продуктивність обчислювальних операцій у порівнянні зі сталими варіантами. Безсумнівно, це кардинально змінює ряд ключових параметрів в залученні ресурсів, в першу чергу людських, дає перевагу в часі розпізнавання цілі, наведення зброї, розрахунку балістичної траєкторії під обраний тип набоїв та їх заощадження за рахунок влучності. Ми пропонуємо еволюцію в нову еру цифровізації збройних сил на рівні роботизації механізмів озброєння.